В одному з інтерв'ю Жозе Моурінью, говорячи про Азара, сказав наступне: "Так, він чудовий гравець, який жахливо тренується. Можна лише уявити, яким би він був, якби тренувався як справжні професіонали. В плані фізики, кондицій, швидкості він міг бути набагато кращим як гравець, якби належним чином тренувався. Те, що ви бачите, це лише талант, який привів його до успіху". Саме такими словами Жозе Моурінью описав Азара, з яким він працював в Челсі. І справді, в молодості футболіст не тренувався належним чином, саме тому вже у 28 років його почали мучити травми одна за одною. Знаєте, коли я готувався до цього відео, я переглянув нарізки Азара в Челсі, щоб трохи освіжити собі пам'ять і згадати, як він грав. І знаєте, це справді було щось неймовірне. М'яч наче був приклеєний до ніг футболіста. Обов'язково після перегляду мого відео подивіться, як грав Азар, подивіться його нарізки за Челсі. І тоді ви зрозумієте, наскільки унікальний був цей футболіст. А поки що не забудьте підписатися та поставити свою особливу вподобайку під цим відео. Бельгієць був від природи одарований талантом до футболу. І це, знаєте, не дивно, оскільки він народився в сім'ї колишніх футболістів. Як батько був футболістом, грав в нижчому дивізіоні Бельгії. І так само мама Азара виступала в першій жіночій лізі Бельгії і доволі непогано. Фанати часто жартують та називають сім'ю Азара такою маленькою футбольною командою. На противагу футболу батьки Азара вибрали сім'ю і закінчили з професійним спортом. А пізніше батько Азара взагалі покинув роботу для того, щоб більше часу проводити з сім'єю. Вже з самого дитинства було зрозуміло, що Еден Азар має талант до футболу. Він ніколи не міг втриматись на одному місці, проте, коли старші починали до нього говорити, щось йому показувати або підказувати, він уважно сідав та слухав. Дебютним клубом для молодого Азара виявився місцевий Бренуа, в якому Азар почав робити свої перші кроки, і зауважу, що футболісту на той момент було тільки 4 роки. Футболіст почав одразу відрізнятися та виділятися серед своїх однолітків. І на одному з місцевих чемпіонатів, вже коли Азару було 14 років, його помітили скаути Ліля. Тут є дві теорії. По-перше, Азар з самого дитинства вболівав за збірну Францію, а його улюбленим гравцем був відповідно Зінедін Зідан. І коли мама запитувала його, яку футбольну форму ти хочеш для тренування, Азар завжди говорив: "Купіть мені футболку з Зіданом". Тому тут є дві правди. Перше, це те, що його справді замітили скаути Ліля і запросили його в клуб. А інша теорія свідчить про те, що Азару просто в Бельгії вже було тісно, наскільки тісно, що ніякі спортивні школи не могли йому дати того розвитку, якого очікував футболіст. Відповідно, батьки прийняли рішення, що потрібно їхати далі, потрібно розвиватися в цій сфері і не закидувати, і тому вони вибрали Францію. Але знаєте, тут не так важливо, як він потрапив до французької команди, головне, що він поїхав туди за новим викликом. У 2007 році футболіст уклав свій перший професійний контракт, який розрахований був на 3 роки. А вже буквально через рік йому була відкрита дорога до основної команди Лілля. Варто також зауважити, що футболіст дебютував на професійному рівні у віці 17 років, що досить рано. І знаєте, бельгійцю наче й не потрібна була якась адаптація в дорослому футболі, він одразу почав набирати оберти і показувати високий рівень. Зокрема, від інших футболістів Азар відрізнявся своєю швидкістю та впевненою грою з м'ячем. І що важливо підкреслити також, що для нього не було в пріоритеті забити гол самому. Він з легкістю міг викочувати м'яч партнеру, який забивав в пусті ворота. Тобто, знаєте, молоді футболісти часто тягнуть покривало на себе і стараються зробити гру максимально яскравою. А Азар, знаєте, він не тільки робив гру яскравою, він ще віддавав асисти, за що його й цінували партнери по команді.
Вже у 2008 році Ліль, розуміючи те, що перед ними справжній талант, якого можуть скоро забрати, тому що було зрозуміло, що такий футболіст довго в чемпіонаті Франції не затримається, продовжили з ним контракт на кращих умовах, і в цьому ж році футболіста було запрошено в національну збірну. Тут є цікава історія про молодого Азара в збірній. Коли він приїхав на тренувальний збір збірної Бельгії, він вже вів себе так, наче якийсь ветеран. Він виходив так вальяжно собі на тренування без щитків, пропускав деякі вправи, вів себе так, наче він відіграв за збірну вже більше 100 матчів. Цим він трохи підбільшував і партнерів по команді, так само підбільшував і тренера основної збірної. І, наприклад, у вас може виникнути питання, чому тренерський штаб ніяк не реагував на це? А тому, що коли Азар виходив в офіційних матчах, він творив просто на полі якусь магію, саме тому йому пробачали отакі маленькі косяки. В одному з матчів, коли бельгійська збірна грала проти збірної Туреччини, Азара замінили в другому таймі. І скажіть, що робить футболіст, коли його заміняють? Він просто сідає і дивиться матч до кінця, підтримує свою збірну. Проте Азар вирішив так не робити. Він дзвонився своїм татом, і вони разом поїхали в один з місцевих ресторанів їсти бургери. Трохи по-хамськи повів себе, мені так здається. Тренер національної збірної, звісно ж, не оцінив такий жест від Азара, і його було відсторонено на два матчі. У сезоні 2008-2009 Азара було визнано найкращим молодим футболістом Франції. В сезоні 10-11 історія повторилася, його знову було названо найкращим футболістом Франції. А ще Ліль достроково оформив чемпіонство, відірвавшись від другого місця на 8 очок. До цього чемпіонства Азар точно доклав свою руку, точніше ногу, а точніше дві ноги, тому що футболіст навчився бити з двох ніг. За 147 матчів в Лізі 1 футболіст забив 36 голів і віддав 41 асист. І це якраз про те, що я говорив на початку відео. Бельгієць ніколи не шкодував пас. Футболіст грав на команду, він в першу чергу ставив не свої індивідуальні показники, він ставив в пріоритеті команду та виграші. Сезон 11-12 знову підтвердив те, що футболіст має великий потенціал і що в французькому чемпіонаті йому вже трохи тіснувато. Саме тоді європейські топ-клуби почали слідкувати за молодим Азаром. Арсенал, Манчестер Юнайтед, Барселона і так, Реал так само хотів цього футболіста вже тоді. Проте, якщо вірити слухам, до Азара подзвонили з Челсі і запитали: хлопче, яка в тебе зарплата? Азар відповів на це питання, йому запропонували втричі більшу зарплату. Стало зрозуміло, що від такої вигідної пропозиції просто неможливо відмовитись. А ще тут не так грають важливу роль гроші. Азар хотів виграти Лігу чемпіонів, він горів цим бажанням, він мріяв про це. І як же красиво Азар пішов з Лілі. От уявіть собі, останній тур, Ліль уже на третьому місці, вже нічого не можна змінити, вже ця гра абсолютно неважлива. Азар разом з деякими партнерами по команді вночі перед матчем їдуть в клуб, напиваються просто в зюзю. А на наступний день футболісти виходять, і Азар робить свій перший та останній хет-трик за Ліль. Це ще одне його таке вміння, коли футболіст вмів зібратися тоді, коли було це необхідно. Французький клуб отримав за Азара 30 мільйонів фунтів, а футболіст написав у своїй соціальній мережі, що він їде до переможців Ліги чемпіонів. Челсі Азару наче й не потрібна була ніяка адаптація, він одразу став ключовим футболістом. Еден став номером один саме завдяки його унікальному професіоналізму. Клуб переміг у Лізі Європи. Вже наступного року Еден був удостоєний звання найкращого бомбардира команди та став найкращим молодим футболістом англійської прем'єр-ліги.
У 2013 році хавбек став гравцем року у складі синіх. Цього ж року Еден був номінований на золотий м'яч. Тоді багато експертів почали говорити про те, що Азар – це якраз наступне покоління після Мессі та Роналду, що це футболісти практично одного й того самого рівня. Проте сам бельгієць, коли чув, що його зрівнюють з такими футболістами, як Мессі чи Роналду, завжди вів себе дуже скромно. Він говорив, що він зовсім інший футболіст і що йому до них ще далеко. В цьому ж році Азар прославився трохи з нехорошої сторони. Пам'ятаєте історію про Белбоя? Це був матч Кубка англійської ліги Свонсі проти Челсі. Перший матч Свонсі неочікувано виграли 2-0. Відповідно, лондонський клуб приїхав до скромної команди, щоб відігратися, але початок матчу для Челсі виявився не найкращим. Команда атакувала, старалась швидко переводити м'яч, Азар був не останньою людиною, який був підключений до атак, але дійти якогось логічного висновку та забити гол команді так і не вдавалось. І от уявіть собі, 80-та хвилина, всі на нервах, Азар в тому числі. І от м'яч виходить за лінію, і Азар дуже швидко хотів розіграти цей м'яч. Проте белбой Свонсі взяв м'яч у руки, а пізніше просто накрив його собою. І Азар просто на цій ейфорії, на такому бажанню відігратися, швидко вести в м'яч, почав вибивати його з-під белбоя, а сам хлопчик швидко включив акторську гру. І варто також зауважити, якщо ви думаєте, що Азар такий поганий, побив дитину, то це не так. Цьому белбою, якого звати Чарлі Морган, на той момент було 17 років, тобто дорослий підліток. І тут, знаєте, можна й зрозуміти Азара, я ні в якому разі не підтримую такі дії. Проте, коли ти заведений, коли ти мотивований відігратися, і при тому ти бачиш, що ціла команда суперника постійно затримує м'яч, затягує час, а ще в цьому їй допомагають белбої, то звичайно тебе таке бісить. До речі, коли я шукав інформацію про те, як Азар побив белбоя, то мені вибило масу статей про цього хлопця, який займається алкогольним бізнесом, і те, що в нього класно все. І там кожна стаття починається з того, що побитий Азаром хлопчик. Після цього інциденту Азар, звичайно, що отримав червону карту та був видалений, а Челсі так і не зміг відіграти тих два голи. До речі, Свонсі того сезону таки виграло Кубок англійської ліги. У 2014 році почали говорити про те, що Азар дуже швидко перейде до Реал Мадриду. І там наче й сам батько Азара говорив про те, що футболіст вже давно мріє потрапити в Мадрид. Проте сам гравець вирішив залишитися в Челсі і продовжив контракт. У 2015 році, в 100-му сезоні для Челсі у прем'єр-лізі, клубу вдалося завоювати чергове чемпіонство, а ще вони стали переможцями Кубка футбольної ліги. А сам Азар став гравцем року по версії футболістів, футболістом року по версії Асоціації футбольних журналістів, гравцем сезону англійської прем'єр-ліги, потрапив в команду року, а також отримав звання гравця року по версії вболівальників, фанатів Челсі. І давайте так трохи сконцентруємося, як саме ж грав Азар в Челсі. І якщо ви не бачили хайлайти, як грав Азар в Челсі, то обов'язково включіть їх після цього відео. Було таке відчуття, що Азар може прийняти будь-який м'яч, чи то був сильний пас, чи легкий, чи то на груди, чи то на ногу. Не було такого, що він приймав м'яч на груди і м'яч відбивався там, наприклад, від нього на метр. Він просто приймав його і м'яч зразу опускався на землю, де він вже починав свій дриблінг і мчався до воріт. В Азара дуже класно вийшло зігратися з Сеском Фабрегасом, а ще Аспіліквета прикривав лівий фланг, тобто Азару взагалі не потрібно було відпрацьовувати на оборону, тому що Аспіліквета підчищав абсолютно все. Тобто Азар міг зосередитися чисто на атаці. Важливо також те, що Азар вмів бити з двох ніг і підстроюватися під любий удар. Це тепер ми звикли, що футболісти приймають м'яч і просто хочуть якось наче Забігти в ті ворота. Азар же бив з будь-якої точки, з будь-якої ноги, йому було просто пофіг. Ще однією крутою фішкою, яку вмів робити Азар, це підставлятися під штрафні. Тобто, коли він брав м'яч, то футболісти суперника знали, що зупинити його практично нереально. Та й свалити було складно, тому що він дуже класно вмів маневрувати між суперниками. І знав, коли можна підставитися для штрафного, для вигідного штрафного. Сезон 15-16 був не дуже успішний для бельгійця, в нього була гольова засуха, там взагалі ціла команда грала дуже блякло. Проте наступний сезон 16-17 вже під керівництвом Антоніо Конте Челсі вдалося виграти знову чемпіонство. Переходячи в Челсі, Азар мріяв про Лігу чемпіонів, проте цей титул йому так і не підкорився. Проте в сезоні 18-19 в фіналі був обіграний Арсенал, і Еден вдруге став переможцем Ліги Європи, і саме після цього матчу він заявив, що покидає Челсі. За весь час, проведений Азаром в Челсі, йому вдалося забити 110 голів і віддати 85 асистів. 7 червня 2019 року Азар перейшов в мадридський Реал. Сума трансферу складала близько 120 мільйонів. І тут, знаєте, навіть можна зробити отак менеджменту Челсі, тому що їм вдалося продати футболіста, в якого залишився контракт терміном на один рік. Азар отримав зарплату у вигляді 25 мільйонів, одразу купив дім в Іспанії, перевіз туди сім'ю і отримав свою зону комфорту. Але знаєте, з самого початку цього трансферу вже пішло щось не так. Якщо вірити пресі, то коли мадридський клуб випустив фотографії, як футболісти проходять медогляд, то на цих фотографіях була голова Едена Азара, проте тіло Каріма Бенземи. Так, футболіст привіз з собою декілька лишніх кілограм. Проте він говорив, що як швидко він набирає, так швидко він і скидає, коли потрібно. Якщо він говорив, що лишніх кілограм було приблизно 5, то на ділі він набрав більше 10 кілограм, що відповідно ускладнювало йому гру. В сезоні 19-20 Еден отримав 8 травм, через які змушений був пропустити сумарно 43 матчі. Проте, попри це, йому вдалося стати чемпіоном Іспанії. Якщо сумарно говорити про кар'єру Едена Азара в Реалі, то це просто повний кошмар. Як для футболіста, так і для керівництва клубу. Він просто отримував травму одна за одною. Був момент, я не знаю, чи ви пам'ятаєте його, коли його випустили на заміну, і буквально одразу він схопився за ногу і отримав травму. В Реалі йому все-таки вдалося завоювати Лігу чемпіонів, і сам гравець після цього титулу говорив, що наступний сезон буде точно мій, я обов'язково докажу всім, що я гравець, який потрібен Реал Мадриду. Проте було вже враження, що футболісту навіть не вірять і всерйоз не розраховують на нього. Анчелотті взагалі практично його не задіював ні в якій роботі. У 2023 році Азар просто перестав себе мучити цими травмами, намагатися щось зробити, повернутися назад на поле. Він просто в 32 роки закінчив кар'єру. Проте була інформація, що він може повернутися до рідного Лілю, і це взагалі було б дуже красиво, якби йому вдалося це зробити. Проте сам футболіст говорив, що так, я би хотів повернутися в Ліль. У Франції для мене не існує жодної іншої команди, я ніколи би не вдягнув футболку іншої французької команди. Але я прекрасно розумію, що я не зможу грати. Якщо взяти Азара та збірну, то він являється другим бомбардиром в історії команди. Був капітаном та справжнім лідером цієї збірної. Знаєте, праймовий Азар, Азар, який грав за Челсі, це наче ідеальний гравець, ніби ти включив фіфу на режимі новачок, І просто отак бігаєш між суперників, а коли тобі набридає забивати самому голи, то ти віддаєш партнеру на пусті ворота. Остання ремарка про перехід Едена Азара в Реал, особисто яка складена сугубо з моїх вражень, це те, що він переходив у Реал Мадрид немотивованим, йому було вже це не потрібно все. Коли він переходив з Челсі, він був дуже заряджений, він був налаштований на перемоги. Тодішній тренер Ліля Руді Гарсія говорив, що після того, як до Азара подзвонили з Лондона, втримати його вже не могло нічого. Він горів цією ідеєю, він горів цим чемпіонством, він горів доказати всім, що він суперкрутий футболіст. А коли його купив Реал, у футболіста могло скластися враження, що от, ти дійшов до основної своєї мети. Тому що, будучи дитиною, він дивився, як грає Зідан, це був його кумир, він ходив в його футболці. А тут він тебе вже тренує і він же дивиться на твою гру. І звичайно, що футболіст розслабився, зайва вага, те, що він не допрацьовував в молодості, відсутність мотивації, часті травми. Всі ці признаки сприяли тому, що Еден Азар так швидко закінчив кар'єру, а шкода. Звичайно, що я й половини не розповів того, що хотів би вам розказати про Едена Азара. Якщо у вас є якісь цікаві факти або історії, які я пропустив, обов'язково напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, ви були на каналі Фальшивий Стадіон.